Ви тільки подивіться, яка у нас краса. Схема для вишивки павичів, повна зашивка, понад метр в висоту. Ви тільки уявіть собі цей масштаб та цю красу. Схема у нас зараз в наявності, вона неймовірно гарна, неймовірно красива. Ми вже таку схему комплектували бісером і з радістю укомплектуємо вам її ще раз. Схему можна замовити вже сьогодні. Вже сьогодні можна вам відправити, якщо замовляєте тільки схему. Якщо бажаєте з комплектом бісеру, то на цю красу нам необхідно буде трошки часу, десь п'ять-шість днів, щоб вам її укомплектувати, тому що тут дуже багато кольорів. Схема складна, схема не для новачків. Тут дуже-дуже багато деталей, багато елементів та елементів, та й взагалі такий масштаб. Ви тільки уявіть собі, скільки це часу, скільки це праці, але який результат ми вам покажемо в наступній сторіс, оформлену роботу від одної багетної майстерні. Я впевнена, що таку схему можна просто собі повісити вдома, і вона буде просто прикрасою будь-якої якої оселі. Ніхто. Розмір моєї руки та розмір схеми. Пишіть нам для замовлення або переходьте на сайт.